З жовтня поточного року урядом внесені кардинальні нововведення у порядок нарахування субсидій. Відтепер доведеться заощаджувати, адже норми споживання урізали. Натомість, якщо раніше гранична норма платежу становила 10 та 15%, то тепер у кожного споживача буде свій відсоток.
В запропонованих змінах внесено у розрахунок формулу, і цією формулою враховано відношення доходів на одного члена сім'ї до прожиткового мінімуму. Таким чином складена таблиця розрахунку, і відповідно до цієї таблиці, в залежності від середньомісячного доходу на одну особу в сім'ї, визначається відсоток обов'язкової плати.
Євгенія Мельничук наголосила, цей відсоток для малозабезпечених сімей не є більшим, ніж за попередній період, а навпаки меншим.
Наприклад, якщо дохід на одну особу складає, наприклад, 800 гривень, то такий відсоток може становити навіть і менше 10%, 5,1%.
Також відмінено призначення субсидій на загальну площу.
Буде чітко визначатися обрахунок житлової субсидії, виходячи з нормативу. Такий норматив раніше складав 21 метр квадратний на одну особу плюс 10,5 на сім'ю. Зараз він буде складати 13,65 метра квадратного на одну особу плюс 35,22 метри квадратних на домогосподарство.
Таким чином, площа, на яку сьогодні дається субсидія, складає 49,87 квадратних метра на особу. Відтак, норматив нині значно збільшено. Якщо раніше сім'ї із загальною площею 61 квадратний метр доводилося доплачувати за зайві квадрати, то нині цього робити не доведеться. Зміни торкнулися і порядку звернень щодо призначення житлових субсидій. Раніше субсидія надавалася лише власнику житла.
За субсидією може звертатися не обов'язково власник, а один із прописаних членів сім'ї, на якого відкрити особовий рахунок. Звичайно, це зручніше, тому що зазвичай власниками житла можуть бути люди похилого віку, і їм незручно звертатися, ну і важко за станом здоров'я.
Згідно постанови, норми споживання електроносіїв збільшилися. Вони становлять 90 кВт на одну особу, плюс 30 на кожного члена сім'ї, але не більше, ніж 210 кВт.
Змінені норми споживання холодної і гарячої води, водовідведення, вивезення побутових відходів. Це має спонукати людей до економії, переконана Євгенія Мельничук.
Холодна вода за нормативом зараз буде становити 2,4 куба, стоки будуть становити 4 кубічних метри, гаряча вода 1,6 кубічних метра. Потрібно сказати, що норматив гарячої води – це один із самих низьких нормативів, який запропонований цією постановою, а всі інші можна назвати дійсно реальними.
Попри це, є позитивний момент у новій постанові Кабміну.
Якщо сім'я зекономила, тобто використала енергоносіїв менше, чим за нормами, то залишок коштів від невикористаної субсидії буде залишатися на особових рахунках одержувачів субсидій і будуть використовуватися для оплати платежів в наступному періоді.
За детальною інформацією та обрахунком субсидій, городяни можуть звернутися в громадські приймальні управління праці та соціального захисту населення, які знаходяться в кожному мікрорайоні міста або ж безпосередньо в управління.
Шановні жителі міста Хмельницького, хочу наголосити, що житлова субсидія може бути призначена як виняток комісією з питань житлових субсидій, яка затверджена виконавчим комітетом Хмельницької міської ради.